дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей мають звичку, яка видається на перший погляд невинною і такою, ну, типу, всі так роблять, але насправді це жахлива звичка, яка веде до пекла після смерті і до не дуже щасливого життя, поки ще смерть не настала. І ця звичка – це звичка критикувати інших. Е, і насправді всі святі істоти, які приходили на землю, вони про це казали. Ісус сказав, да, не суди і не судим будеш. Якою мірою міряєте, такою вам буде відміряно. Е, Будда казав, що, е, що ні, ніхто не може, е, судити інших, тому що він не бачить їхнього розуму і не може робити висновки, і що той, е, хто судить інших, він впаде, тобто попаде до пекла. Ну, одним словом, всі <laughs> святі істоти, які розумілися, е, взагалі на цьому світі, вони казали, що критика інших – це просто, ну, табу, повне табу. І навіть в кодексі, е, правил, е, для людей, які хочуть стати бодхісаттвами, тобто синами, дочками Будди, там перше, перше правило, це, е, яке веде до пекла, та? На секундочку, це критикувати інших. Чому це важливо не критикувати? По-перше, е, ну, так як, е, по законах карми це створює, е, нам зворотній ефект, що нас також будуть критикувати, засуджувати і так далі. Ну, це само по собі неприємно, як мінімум. По-друге, е, про що говориться, е, в буддизмі, це те, що, ну, насправді ми, як люди, взагалі-то не можемо бачити, е, що за істота перед нами. Да? І коли ми бачимо якусь людину, ми її сприймаємо як людину, але насправді це може бути не просто людина, а це може бути якась свята істота, яка прийшла до нас, е, для того, щоб навчити нас чомусь важливому. А, е, ми, не знаючи цього, якщо покритикуємо її, то створимо собі дуже жахливу карму, насправді, яка саме яка вона і приведе до пекла. Саме цьому кажуть, що критикувати інших – це веде до пекла, тому що ми можемо ненароком якусь святу істоту покритикувати, і це обернеться дуже поганими наслідками. Да? І коли Ісус жив на землі, то інші люди теж не, е, багато інших людей не думали, що Він син Божий, да? Як це потім визнали. Ну, тобто це реально, це реально, що поруч з нами можуть знаходитися святі істоти, про, про що ми не знаємо, що вони святі, і ми їх покритикуємо, і тим самим створимо собі просто жахливу карму, е, ну, яка у такому глобальному плані нас приведе до місць не дуже приємних. От. Ну і, звісно, е, так само вам повернеться ваша критика критикою від інших.